Любі друзі, мої вітання! Давайте разом з вами сьогодні приготуємо дуже смачний рулет. Цей рулет сподобається абсолютно кожному. А якщо ви ще не готували, обов'язково повинні спробувати. Щоб отримати рецепт, додивляємося відео до кінця, не гаємо ні хвилини, починаємо. Потрібно 5 курячих яєць. Розбиваємо їх у глибоку миску. Сюди до яєць я додаю 200 г сметани, жирність сметани у мене 20%. Тепер нам потрібно 200 г сиру, у мене це сир моцарелла, друзі, ідеально підійде до цього рецепта. Якщо є моцарелла, чудово, якщо немає, можете замінити або сулугуні, ну або вже звичайний твердий сир. Сирок натираємо на ось такій терці. Сир я додаю сюди. Сюди тепер, друзі, ми додаємо 2 столових ложки манної крупи. І все гарно перемішую виделочкою. Ось така у нас виходить консистенція. Гарно, друзі, все це перемішав. Так як ми сюди додали манку, потрібно залишити це на хвилиночок 10, щоб манка розбухла і ця вся консистенція стала трішки густіша. Так, відставляю в сторону. Беру гострий ніж з мого любимого набору, друзі. Такий набір ще є в наявності в магазині «Щасливий Кухар», де ви отримуєте 5 ножів, шеф-ніж, ніж для філе, ніж для хліба, ніж універсальний і ніж для овочів. Якщо ви, друзі, хочете собі такий набір, як у мене, замовляйте, поки ще є наявність. Тепер нам потрібно 2 цибульки, нарізаємо її кубиком. Тепер потрібно 250 грам печериць, нарізаємо їх також кубиком. Тепер включаємо вогонь, ставлю розігріватися сковорідку. Сюди додаю трішки олії. Так як ця сковорідка антипригарна, на ній дуже комфортно смажити. Виставляю смажитись цибульку. Смажу цибульку до легкої золотистості. Коли буде легка золотистість, добавлю печериці. Поки смажиться цибулька, беремо деко, застелив його пергаментом, даю трішки олії. Цю олію гарно ось так розмащую. І сюди я виливаю масу. Пам'ятаєте, ми сюди додавали манку, сир, яйця. Ось так беремо цю масу і ось так виливаємо на деко. Тепер ми ось так рівномірно розрівнюємо. І тепер ставимо у розігріту духовку вже до 180 градусів приблизно на 15-20 хвилин, щоб повністю приготувалося. Цибулька підсмажилась, додаю сюди печериці, перемішую. І смажу печериці, поки не випарується вся рідина. Вони зараз пустять багато води, соку. Так це все має випаруватися, печериці підсмажитися і тоді буде готово. Зараз сіль, перець не додавайте. Погляньте, як гарно підсмажились печериці. Ось, бачите, вся волога випарувалась. Тепер сюди я додаю чорний перчик. Добавляю обов'язково сіль. А також наріжу 2 зубчики чесника.
Все гарно перемішую. Гриби з часником — це просто щось неймовірне. Ось такі повинні бути печериці. Бачите, друзі, рум'яні, рум'яні. Тепер, друзі, у мене є ось така чаша, є блендер. Дивіться, що ми робимо. Вогонь виключив. Беремо всю цю масу. Ось так. І переставляємо сюди до чаші. Чесничок, коли ми нарізали, додали сюди, так, на сковорідочку, 30 секунд, все достатньо, і виключили вогонь. Температури сковорідки буде достатньо, щоб він відкрився, бо коли ви чесник пересмажите, він буде гірчити. Тепер накриваємо, виставляю середні обороти і все це перебиваємо до однорідної маси. Чудово, друзі, подивіться, гарно перебило. Все, більше перебивати не потрібно. Структура грибів і цибульки повинна все ж таки відчуватися. Не потрібно це перетворювати в пюре. Яєчна маса у нас вже, друзі, готова. Ось такий повинен бути золотистий колір. Все, залишаємо, нехай воно трішки остине. Тепер нам потрібно 400 грам, друзі, фаршу. У мене це асорті свинина яловичина. Може бути яловичина, може бути навіть курячий фарш або свиний, як ви любите. Фарш до глибокої миски. Сюди я додаю гриби, які ми перебивали з цибулькою. Додаємо сюди сіль та перець, але не забувайте, що ви додавали в грибочки сіль та перець. Але щоб фарш мав смак, також трішки потрібно додати. Так, перчику трішки. Ну і мої любимі, друзі, приправи для м'яса. Обов'язково. Одну чайну ложечку. Тепер виделочкою все це гарно перемішую. Ось так, друзі, чудово. Коли ми поєднали фарш з печерицями і з цибулькою, вся ця консистенція повинна стати дуже ніжною такою. Ось так гарно потрібно перемішати, вимішати. Спеція для м'яса відкриється і буде дуже смачно. Тепер беремо чудову нашу смачну масу, друзі, і наносимо на ось цей яєчний коржик. Так, ось так я розподіляю. Зараз буду все це рівномірно наносити. І за допомогою силіконової лопатки ось так гарно розрівнюю. Ось так повинно вийти в кінцевому результаті. Тепер, друзі, що ми робимо? Беремо ось так, легенько підбираємося і починаємо закручувати рулетик. Ось таким способом. Раз, раз і готово. Пересуваю його на середину. Ось так, нашов його. Легенько притискаю, дуже легенько, друзі, він важкий, цей рулетик. І смачний цей рулетик ми ставимо ще випікатися в духовку приблизно 15-20 хвилин, щоб всередині приготувався фарш. Гриби були, друзі, гарячі, коли ми їх перебивали, фарш уже трішки, знаєте, такий medium rare, але він повинен бути готовий. Все, у духовку. Духовка повинна бути розігріта.
Наш рулетик повністю готовий, друзі. Зацініть, який він гарний. А смак просто неперевершений. Зараз цей рулетик дуже гарячий, друзі. Дайте йому 5-7 хвилин, нехай він трішки остине, потім ми його заберемо. Звичайно, що наріжемо, гарно подамо, і ви побачите, який він у розрізі. Повірте, результат вартий вашої уваги. Я хочу, щоб ви приготували. Зараз, коли ви побачите, який він всередині, ви самі захочете приготувати. Рулетик остив, переставляємо його на дошечку, де будемо нарізати. Ось так. Беру гострий ножик. Так, друзі, ось тут я зразу відрізаю. Ось, бачите, який він усередині? Чудовий просто, соковитий, соковитий. Ось скільки соку в ньому. І тепер я нарізаю на ось такі порційні шматочки. Ну і тепер цей смачний рулетик виставляємо на тарілочку. Ну що, любі друзі, ну а це вже повністю готовий результат. З подачу тут можна експериментувати, як хто любить. Ви просто зацініть цю красоту. Дуже гарно виглядає. Ви уявляєте, яке це на смак? Це дуже-дуже смачно. Давайте будемо пробувати. Рулетик получився дуже-дуже ніжний, такий, як має бути. Пробуємо. Цей рулетик дуже-дуже ніжний. Дуже добре, що тут немає багато спецій. Тільки одні спеції для м'яса, які дуже гарно відкрилися. Все це в поєднанні дуже смачно. І відчувається смак грибочків, цибульки. Друзі, повірте, це те, що треба. Швидко готується, просте у приготуванні, а смак просто неперевершений. Рулетик соковитий, ніжний і дуже-дуже смачний. Клас, мені дуже подобається. Все це гарно запеклося. Я хочу, щоб ви це приготували. Якщо ви дивитеся це відео, ви підписані на цей канал, ви обов'язково повинні це приготувати, друзі. Реально, дуже смачно. Рекомендую придбати собі такий набір спецій, і ваші страви будуть смакувати по-іншому, 100%. Любі друзі, ну а я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро зустрінемося у новому відео. Я всіх міцно обняв, по традиції кожного припідняв і до зустрічі.